Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. Хто зі мною давно, тот вже знає, що в мене багато різних майстер-класів. Ну, зараз просто, я так розумію, що шкарпетна ера, тому я дуже багато в'яжу шкарпеток. Багато в мене хто вже в'яже по моїм майстер-класам. Є люди, у котрих є можливість, а вони приходять до мене, я їх вчу в'язати шкарпетки, вчу я на даний час уроки даю безкоштовні. Такий час. До мене дуже, я не збиралася знімати цей майстер-клас, але до мене дуже часто звертаються, якої довжини повинна бути стопа у шкарпеток. Як я розраховую довжину шкарпетки. Раніше, дівчата, я не в'язала в такому великому обсягу шкарпетки, я в'язала тільки собі, сину, чоловіку, доньки, там, друзям, знайомим. В мене була можливість поміряти, я ніколи на цьому не увагу свою не зосереджувала, але зараз приходиться. Тому, дивіться, є дуже багато різних таблиць. Ну, давайте спочатку про шкарпетки. Дивіться, дівчата, зараз багато питань мені коли задають, які шкарпетки. Значить, наприклад, оці шкарпеточки, ось ці шкарпетки, ось ці шкарпетки, вони зв'язані з супервош. Це шкарпетки, де в 100 грамах 420 метрів. Тобто ці шкарпетки, вони дуже добре підходять під берці. Але потрібно в'язати не тільки такі шкарпетки, потрібно ще в'язати і отакі дуже теплі шкарпетки. От теплі. Оце дуже... Тут в мене ангора рам плюс італійський кідмахер. Тобто вони такі дуже-дуже товсті, такі класнючі. І так, дівчата, кому подобається мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, я на все відповім. І ще що стосовно оцих шкарпеточок. От на оцих шкарпетках я в'язала, от вона, п'яточка стронг. На оцих шкарпетках п'ятка стронг. Мені просто вже питали, а як в'язати таку п'ятку, якщо вона в'яжеться просто звичайною лицевою гладдю. Ребят, в мене є, дівчата, в мене є майстер-класи з такою п'яточкою, два майстер-класи в мене таких є. Там я в'яжу ажурні шкарпетки. Тому я не буду робити окремий майстер-клас, як зв'язати п'яточку стронг на лицевій гладі. Вона в'яжеться дуже просто. То, просто тут помімо, замість візерунка ми в'яжемо лицеву гладь. Все.
От, ось тут в мене зміцнена п'яточка, тут в мене жіночий розмір. Майстер-клас в мене по чоловічим шкарпеткам, але в мене є майстер-клас, як я робила розрахунки. Я в'яжу такі і жіночі по такому ж майстер-класу. Все залежить від розміру, все. Ще що хотіла сказати, от, наприклад, от ці шкарпетки, вони зв'язані лицевою гладдю. Ну, ці шкарпетки я знала, кому я в'яжу, я знала, яка у людини нога, тому я в'язала просто лицевою гладдю. У нас у всіх ноги різні. Є ноги, коли нога може бути повна, вона може бути худа, вона може бути середня. Якщо ми не знаємо повноту ноги, то краще всього в'язати, от як на майстер-класі в мене по шкарпеткам, отакою резинкою, резчинкою, кому як зручно, так і говорить, бо є і такий вираз, і такий вираз. Тобто отак, ось так. Тоді вона, коли на ногу одягається, я тут не можу залізти, вона просто лягає по нозі як треба. Значить, якими я таблицями, дуже багато різних таблиць, я зараз покажу і далі. Я користуюсь оцією таблицею. Дівчата, да, я розумію, вона російською мовою, але не хотіла я переводити її вже зараз на українську мову, тому що це все час. Часу в мене зараз не так багато. Тобто ось тут, кому хочеться, хто не хоче шукати в Інстаграм, в інтернеті, в інстаграмах, де угодно, можете просто собі зробити скрин. Все. Тут є розмір шкарпетки 23, 25, розмір взуття і длина стопи, довжина стопи, яка повинна бути в сантиметрах. Ось так. Тому що ми, коли купуємо шкарпетки, у нас же теж іде розмір 39, 40, 41, 42. Я теж в'яжу шкарпетки, щоб їх можна було одягнути, ну, на два розміри. Тому в мене теж, якщо ви звернули увагу, то в мене ось на всіх шкарпеточках в мене є така можливість, мені хлопці поробили такі етикетки, тому коли розпаковують мої посилки, зразу бачу, на який розмір. І просто людина бере свій розмір, котрий йому подобається. Да, там колір, розмір. Бачите, от вони всі. Тобто в мене от, я теж пишу 41, 42, 43, 44, там, да, 37, 38. Значить, і що ми робимо? От дивіться, от в мене, давайте на оцих шкарпеточках. Зараз я потім ще покажу.
Вимірюється, отут в мене 21,5 сантиметр. 2, ну, 22, так що якщо підтягнути, 22 сантиметри стопа. Я в'язала на 36 розмір. Дивіться, 22 сантиметри, 36-37. А ще що хочу на чому увагу зробити, дівчата, коли ми в'яжемо, от, наприклад, коли я в'язала, ну ці шкарпетки я в'язала, в мене 36 розмір, такі повна нога, 36, я на себе приміряла. Ну, от ви бачите, вийшла на той же розмір, що потрібно. І ще що таке, от, якщо далі розповідати, оце в мене теж такі спунчики для сну. Оце 37-38. Вони такі товсті, щоб можна було розутися і спати в них. То от в них в мене тут виходить 25 сантиметрів. То якщо повертатися до таблиці, це 37-38. Ось 25 сантиметрів. Тобто вони підійдуть, вони ж тягнуться. І коли ми в'яжемо, дівчата, ще потрібно давати увагу на то, яка у вас ваша особиста щільність. Чому? Тому що, от, на прикладі, так як, в принципі, я в'яжу не одна, в мене є теж жіночка, котра в'яже, от вона в'яже в неї, от вона в'яже більш так от, повільно, да? От в неї просто вони більш так тягнуться. Якщо ви в'яжете більш туго, то ви повинні розуміти, що вам потрібно рівнятися на... Отут в мене тут, по-моєму, у нас тут буде розмір, отут виходить 29 сантиметрів. Тобто, в принципі, 29 сантиметрів – це от 43-44, ближче до 44-го. Так? Самі великі шкарпетки, дівчата, котрі я в'язала, це мені замовили вже для хлопця, у котрого 48 розмір ноги. Вони такі великі, дуже великі. Я зв'язала декілька пар, всі я не буду показувати. Тобто от я зв'язала такі теплі, от дуже теплі, це залишки, тут дуже теплі, це шкарпетки для сну. Теплі і от такі більш високі. І як я розраховувала, то в мене оця шкарпетка, а це супервош, це для берців.
От. В мене вони тут 33 сантиметри. А таблиця в мене закінчується на 45-46 розміру. Я 48 розмір, ну, не знайшла. Тому я пішла, коли в'язала, я так зрозуміла, раз 132, значить, мені на 48 потрібно, щоб було десь там 33, 35, 33, 33,5 сантиметри, щоб вийти на цей розмір. І от вони виходять, воно так і вийшло. В мене тут виходить, там, якщо придивитися, 33,5 сантиметра стопи. То от і ще потрібно чому ще давати таку увагу, коли ви в'яжете, ви повинні розуміти, що у вас, от ще в мене таку стопочку поклала, щоб було візуально бачено. От в мене шкарпетки. Понизу в мене лежить 43-44, потім в мене отут лежить 41-42, потім 39-40 і поверху 37-38. Тобто поміж кожним розміром у нас отут десь йде 2 сантиметри. Там ось тут 2 сантиметри, ось тут 2 сантиметри. От така стопочка. Ось отак воно виглядає. Тобто це 37-38, це 39-40, це 41-42, це 43-44. І ще що хотіла сказати, це вже от я от эту смарагдову в'язала учора, вона в мене поки що одна. От вона в мене, коли вже висохла, вона в мене десь вийшла тут от 25,5. Так? 25,5. Це от мені потрібно було 39-40. 24-26 сантиметрів стопа. А причому, в принципі, якщо зв'язати, ну от краще брати середню. От якщо 24-26, краще, щоб у вас отут було 25, 25,5. Ну, в принципі, якщо повна нога, то тоді краще, щоб було 26. От таким, і коли ви ж в'яжете, от, наприклад, коли я зв'язала, давайте ми так відкладемо і зосередимось іменно на оцій смарагдовій шкарпетці. Вона в мене поки одна, а другу я буду в'язати сьогодні. От в мене вона тут от майже 26 сантиметрів.
А коли я її тільки зв'язала, вона в мене була 25 сантиметрів. Ви повинні зрозуміти, що коли ви її зв'яжете і будете сушити, ось в мене такий блокиратор. До блокираторів я зараз повернусь і розповім вам ще про блокиратори, бо в мене теж є дуже цікаві речі, з котрими я зіткнулася. От сушила я його на блокираторі 40. От, бачите? Я одягла і воно лягло, як лягло. Тобто до того, як я його зв'язала і не прала, в мене ось тут було 25 сантиметрів. Зараз 26. От коли я знімаю, то воно так в мене і виходить 26 сантиметрів стопа. Ось. Хай вже буде на блокираторі, воно так гарно виглядає. Що я хотіла сказати, дівчата, можна купувати блокиратори в магазині. Я собі купувала ось такі блокиратори, ось такі. Я не задоволена, мені не сподобалося. Якщо ви хочете, якщо у вас нема можливості зробити блокиратори самим, то якщо будете купувати, то краще купувайте, вони є отак от цільні продаються на кожний розмір. Я так розуміла, що я буду багато в'язати, тому я вирішила, що я куплю собі ось такий блокиратор. Ось він так виглядає, коли його можна зшивати, переставляти оцю частинку. Отут в мене зараз вона стоїть на 42-му розміру. Все добре. От спочатку було все добре. Но так як я в'яжу багато, через деякий час, якщо придивитися, бачите, в мене ось тут полізло і вже на ньому сушити неможливо. Ось тут все цепляється і погано. Мені, да, тобто я майже їм вже користуватися не можу. Я дійсно буду, я його склею. Можна, звісно, да, але це таке. І от воно таке все рухливо. Якщо краще купувати, то вони є цільні, вони є дерев'яні, вони є металеві, де просто розмір стопи, ну, по колу метал, а тут всередині пустота. А якщо будете купувати дерев'яні, придавайте увагу, от як отут оформлено. Да, воно красиво, воно гарно, тут олень, сніжинки, все добре. Але воно потім, бачите, що робиться? От, ось. Тобто я цими блокираторами довго не користувалася, бо от воно потім за це все чіпляється. Чим менше у вас тут такого є, тим краще для вас. Це фабричний блокиратор. Но в мене була така можливість, і мені хлопці просто вирізали Це пластик. Ну, тобто, мені ж потрібно, щоб шкарпетка виглядала просто от охайно. Ось дивіться, от воно одягнуто на такий блокіратор, тільки 40-го розміру. Ось воно. То от мені просто за моїм проханням мені вирізали, в мене є такі шкарпетки там 37, 38, в мене такі до 45-го розміру. Все. Ну, от по одній штуці. То не потрібно там сразу два, достатньо одну. Поки ви одну зв'язали, вона сохне, друга в'яжеться. Тому, в принципі, я сподіваюся, що такий майстер-клас, він в мене спонтанний. Я хочу, щоб він був для вас корисний. Так що пишіть коментарі. Отак я на всякий випадок зараз ще покладу оцю табличку, по котрій я роблю і притримуюсь котрій довжини стопи. Як може, вона вам теж прийде до нагоди. Тому, в принципі, дякую за увагу. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, ставте подобайки, напишіть, сподобався мій майстер-клас, не сподобався, корисний він, не корисний. Я повинна розуміти це. І, в принципі, дякую за увагу.